Фото героїв Крут і свічки. Цього року у Тернополі саме так відзначили 106-ту річницю з дня цієї історичної події. У дворику музею політв'язнів вшанували студентів, які загинули у бою під Крутами. Тут десятки знімків тих відважних і гордих молодиків, чоловіків-захисників, які відстоювали українське, форма, зброя у руках, побут. Завдяки виставці молодь могла відчути атмосферу тих часів. А ще, аби представити цю епоху, Олексій прийшов на вшанування в костюмі крутянця.
Це є такий значущий захід, тому що більше 100 років пройшло, ворог один той самий, і ми розуміємо, що хлопці тоді були в рази складнішій ситуації, ніж зараз. І ми повинні пам'ятати їхній подвиг, тому що хлопці йшли на вірну смерть.
Традиційно прозвучала і молитва за загиблими, які понад сотню років тому зупинили наступ більшовицьких військ до Києва.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
У 1918 році в Чернігівській області близько 500 студентів вступили у бій шеститисячної армії більшовиків під командуванням Михайла Муравйова. У нерівній битві багато студентів загинули. Українське військо тоді зазнало поразки. Але героїчний вчинок молодих хлопців став прикладом мужності для багатьох українців, зокрема і тернополян. Про бій під Крутами довго не згадували, лише у роки здобуття Україною незалежності заговорили про подвиг студентів. Близько 30 хлопців взяли у полон, катували і пізніше розстріляли.
Відбувся генеральний бій, вони цілий день, ця молодь наша дуже активно воювала і добре билися, але ввечері не стало набоїв і почали відступати.
Завдяки звитязі та сміливості українських вояків ворожий наступ більшовиків було зупинено на декілька днів, поки тривали переговори між Українською Народною Республікою і країнами Четверного Союзу.
І в минулому, і в сучасному українські воїни захищають і захищали Україну, захищали право українців бути господарями на своїй землі, взагалі право українців бути українцями.
Прийшли згадати подвиг героїв бою під Крутами і молодь Тернополя. Кажуть, цей день повинен залишитися в пам'яті кожного українця.
Кожна історія з нашого минулого змушує задуматись про наслідки, які вона для нас дала, і важливо не повторювати колишніх помилок.
Дуже важливо вшановувати пам'ять героїв Крут, особливо студентам і студенткам, тому що це такі ж молоді люди, можливо, навіть молодші, ніж більшість студентів зараз, і це пам'ять, яку ми повинні передавати надалі.
Після офіційної частини у дитячо-юнацькому пластовому центрі відбулась неформальна зустріч з молоддю, співи національно-патріотичних пісень та перегляд кінофільмів «Червоний» та «Крути 1918».